Всім доброго вечора, дякую, дякую, дуже приємно. Радію приналежати, радію, що маю таку можливість і хочеться поділитися практичними спостереженнями, тому тема така буде сьогодні з особистісної практики. Пропоную якби подосліджувати, зараз я подивлюся по часу. Гаразд, дякую дуже. Отже, механізми формування та подолання заборони не бути близьким у процесі психотерапевтичної роботи в методі транзакційного аналізу. Актуальність дослідження. З чого варто почати, це те, що проблема сьогодення емоційної близькості набуває особливої значущості, і це я бачу, як приходять клієнти, з якими запитами, але попри усвідомлену потребу людини в близьких стосунках, насправді багато дуже людей стикаються з складнощами, з труднощами у формуванні надійних, хороших зв'язків і хороших відносин і стосунків. Однією з важливих причин цього феномену в основі якби є психологічна заборона не бути близьким, яка описана в концепції транзакційного аналізу, як сьогодні вже говорили колеги, це автори Мері і Боб Голдінги. А саме якби цей феномен, ця заборона заважає людині будувати надійні та здорові стосунки, спонукає до ізоляції та відсторонення, і що може насправді спричиняти і сприяти депресивним та тривожним станам людини та вести до такого емоційного вигорання. А таким чином, близькість є одним із важливих аспектів базової потреби кожної людини, де надійні стосунки, відносини безпосередньо впливають на психоемоційний стан кожної людини. А мета та методи дослідження: першочергово проаналізувати механізми формування психологічної заборони та вивчити можливості її подолання у психотерапевтичному процесі в межах транзакційного аналізу. За основу методологічне дослідження було взяте у напрямку транзакційного аналізу і був використаний якісний аналіз клінічного випадку з приватної практики.
А було застосовано, що було зроблено? Значить, це була інтерпретація дитячого досвіду клієнта, був проаналізований аналіз психологічних захисних механізмів, були досліджені сценарні послання, а також дуже важливо, будувалася поетапна терапевтична робота у відносинах по моделі безпечної прив'язаності, що лягло, по суті, в основу. А що вийшло в основних результатах? Приклад роботи. Значить, клієнтка звернулася на психотерапію із скаргами на проблему побудувати стосунки із потенційним чоловіком. Всі її стосунки завершувалися на досить ранніх етапах їхніх стосунків, і як тільки партнер запрошував до більш близьких відносин, а саме до спільного проживання, для створювання сім'ї, щоб розділяти спільний побут. Під час аналізу її дитячого досвіду було з'ясовано, що в родині, в якій вона зростала, не було прийнято виражати власну точку зору, важко було говорити про свої почуття, тобто це критикувалося і на це були певні якісь заборони. Критикувалося просити допомогу, і будь-яка емоційна відкритість з дитячого досвіду, яку вона пам'ятала, теж знецінювалася і позначалося, що це нібито як слабкість. А в результаті цього аналізу стало зрозуміло, що клієнтка підсвідомо прийняла рішення уникати близькості в будь-яких стосунках, бо це було досить боляче, і щоб не відчувати критики та почуттів сорому за своє прагнення взагалі бути якби емоційною. А що в ході терапії відбулося? Перше, клієнтка усвідомила хибні переконання щодо близькості, які підтримували сценарний процес. Це був ряд контамінацій, сьогодні теж колеги вже говорили про зараження дорослого егостану, які заважали і підтримували заборону не бути близькою. Зокрема, навчилася розрізняти автоматичні захисні психологічні механізми, які підтримували теж сценарний цей процес. А також поступово почала експериментувати з довірою у нових стосунках. І одне із головних моментів це і важливих етапів стало те, що частиною терапевтичного процесу це була побудова емоційної близькості у терапевтичних відносинах, а вже потім у реальному житті. І це дало змогу якби перепрожити та відновити здорову прив'язаність у стосунках. Це тривала робота, але з того, що я спостерігаю, це, ну, дуже такий, знаєте, як фундамент для того, щоб людина могла усвідомлювати і рухатися далі в інших стосунках, будувати близькість. Отже, заборона не бути близьким має досить глибокі корені, сценарні корені, і часто формується під впливом емоційно холодного досвіду в дитячому віці. Також при відсутності підтримки або неприйняття емоцій у родинному середовищі. У дорослому житті така заборона проявляється у вигляді уникання глибоких контактів, страху бути відкритим, рекетних проявів сорому. І психотерапія у методі транзактного аналізу створює умови, в першу чергу, для усвідомлення та трансформації цієї заборони через аналіз ранніх рішень, побудову безпечного терапевтичного простору та поступове навчання новим формам емоційної взаємодії. І як показує цей клінічний випадок, робота з цією забороною насправді дозволяє клієнту розвивати здатність до довіри, відкриватися емоційно і поступово навчатися і будувати здорові стосунки, підтримуючи. Дякую вам дуже за цей час.